Безугла трішки божевільна. З іншого боку, хтось скаже, що геніальні люди божевільні. І Сальвадор Далі, і, не знаю, там якісь великі митці, і Малевич були трішки божевільні. Але вона не митець, вона народна депутатка. І я думаю, що треба свою божевільність трішки тримати при собі. Напишіть, що ви думаєте про Безуглу, мені справді цікаво. Друзі, всім привіт! Анатоліч не мовчить. І сьогодні на нашому каналі буде про українку, про Мар'яну Безуглу. Ось її фотографія. Зазвичай ми робимо огляд або на зрадників, або на представників російської пропаганди. Але сьогодні ми говоримо про народну депутатку України Мар'яну Безуглу. Чому вирішили про неї поговорити? Да тому що вона опублікувала ось такий пост після загибелі тридцятиоднорічного хлопця. Вчився на магістратурі, любив гори, що відомо про загиблого киянина. Це от одна з найбільших атак, яка декілька днів тому досталася. І загинув хлопець, пам'ятаємо кадри його батьків, які чекали ем, новини від ДСНСників, щемливі кадри, які облетіли, облетіли весь світ. Ось ми зараз покажемо вам ці кадри, я думаю, ви їх бачили точно. Дуже непрості. А що написала Мар'яна Безугла? Написала таке: косив від армії, але карма. Однією з жертв російського удару виявився тридцятиоднорічний студент університету Драгоманова. Він був студентом першого курсу магістратури факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я. Тобто Мар'яна Безугла натякає на те, що він вступив на магістратуру для того, щоб не бути призивним. Дійсно, така схема існує, схема тостики, і дійсно є люди, які навчаються в універах для того, щоб отримати відсрочку, але ж і до повномасштабки величезна кількість людей навчалася в магістратурі в дорослому віці не для того, щоб отримати якусь відстрочку, а тому, що це була частина життя. І чи знаємо ми про цього хлопця, чому він навчався на магістратурі? Ну, інформації в нас немає, і у Мар'яни немає ніяких непідтверджень. Вона просто висрала от, от, от таку херню. Одразу отримала відповідь від Маші Єфросиніної, ось така. Сьогодні день тиші, наступного дня вона написала, але тихо скажу, Мар'яна Безугла. І тут я не можу не погодитись з Машею Єфросиніною, бо Мар'яна Безугла дійсно дивовижно фріковий персонаж, і величезна кількість її скандалів просто вони, ну, зашкалюють. Наприклад, її в липні двадцять четвертого включили до, до бази «Миротворець». Ви знаєте, туди включають дійсно людей, людей, які є загрозою для нашої країни, і при тому її включили до бази «Миротворець», зараз увага, як найбільш цитовану депутатку Верховної Ради України російськими пропагандистськими ЗМІ з дві тисячі двадцять другого року. Тобто пости і дописи в Твіттері, там, Фейсбуці і так далі Мар'яни Безугли цитуються Скабєєва і Соловйовим, Кисельовим найчастіше з усіх народних депутатів України. І можна по-різному ставитись до цих помийок і казати, що пофіг, що вони там пишуть, але сам факт, що Мар'яна Безугла є ньюзмейкером для російських ЗМІ, <clears throat> при тому для пропагандистських російських ЗМІ, це теж факт. І її просто обожнюють. Кисельови, Скабєєв, вони ледь не в кожній програмі вони цитують Мар'яну Безуглу, як нас все погано, як нас... Ну, хтось каже, що вона бореться з корупцією, бореться з безвладдям, а, а це просто використовують російські ЗМІ. Так, її використовують. Мені здається, вона така трішки корисна, корисна ідіотка. А, значить, вона часто виступає з критикою, з критикою Збройних сил України. Вперше вона вступила в таку відверту конфронтацію по Залужному. Сирського вона критикує, зараз до цього Залужного критикувала. А, значить, Україну називає вона маріонеточною державою, вона репост робила публікацій. А, значить, кількості цитат її російськими ЗМІ я таки не зміг знайти, але точно можу сказати, що вона супер там популярна. А, ну, бо в мене немає доступу до російських ЗМІ, її цитують РІА Новості, Russia Today, Лента і так далі, і так далі. Ну, коротше, це просто насправді трешняк, трішки біографії Мар'яни Безуглої. Вона, значить, народилася в вісімдесят восьмому році в Києві, закінчила з золотою медаллю сто сімнадцяту гімназію. Ну, те, що вона медалістка, можливо, я так чомусь і подумав, да? Схожа на медалістку. А, значить, потім закінчила Українську військово-медичну академію, а, працювала в поліклініці, потім в дев'ятнадцятому році по мажоритарці по двісті сімнадцятому округу по Києву пройшла від «Слуги народу». Зрозуміло, нагадаю, що в дев'ятнадцятому році всі ці Мар'яни Безуглі і інші депутати і депутатки пройшли суто, тому що був Володимир Зеленський. Ніхто не знав, хто така Мар'яна Безугла. Вона від «Слуги народу», тому вона пройшла. Виросла в заможній сім'ї, батько власник заводу «Граніт», мати професорка. Значить, заміжня, дітей офіційно немає. Значить, почала співпрацю з Міноборони як медикиня свого часу, проходила стажування в США, можна, ну, тобто, ну, людина, як ви розумієте, освічена, золота медаль, заможна родина в США, служила на реальному фронті, зокрема на Луганщині. А, значить, скандал, один зі скандалів про те, що вона була авторською такою, авторкою такого скандального законопроекту про те, що офіцери мають право використовувати зброю проти своїх солдатів, якщо, наприклад, вони там щось вчиняють незаконно. Тобто вона хотіла легалізувати, ну, ледь не, не знаю, страту українських солдатів своїми ж, якщо, не знаю, там відмовляється виконувати наказ, там тощо. Це її такий відомий законопроект. А, значить, звинувачувала З С У в брехні, а, значить, потім вона, значить, в неадекватності, а, її звинувачували постійно в неадекватності. В дві тисячі дев'ятнадцятому її звинуватили в, в підкупі е, виборців під час її компаній, що вона кепки, футболки, підписки якісь роздавала. А, значить, що ще таке? Заява про ел ге бе те ка плюс, вона називає це відхиленням, порівнює представників ел ге бе те і взагалі, якщо людина, наприклад, є гомосексуалом, да, або лесбійкою, то це вона порівнює з псоріазом. Ну, коротше, ви поняли, да, що персонаж дивовижний, я б не сказав би, що цікавий, але я думаю, що все, що вона робить, вона робить щиро. Я сьогодні принципово не буду дивитися з нею відео, я думаю, ви їх бачили неодноразово. Вона іноді викликає відчуття, що вона трішки психічно хвора, але, ну, якби, ну, як сказати, ну, коротше, це персонажі, насправді, які сповідують такі ультра, можливо, праві, ультра радикальні погляди, вони, зрозуміло, що є в кожному політикумі, в кожній країні. А в Україні такі, як Безугла, чи потрібні вони нам? Ну, ви розумієте, без такого перегибу неможливо, да, встановлення якоїсь гармонії. І певно, що коли є такий дуже, дуже сильний такий лібералізм, то певно, що потрібні такі, як Мар'яна Безугла, для того, щоб якось це вирівнювати. З іншого боку, її заяви, те, що вона, по суті, відверто майже працює на російські ЗМІ, мені, наприклад, не до вподоби. Те, що вона звинувачує хлопця, який загинув від російського шахеда, в тому, що він косив від армії, а прилетіла карма, ну це ганьба, і за таке, за таке, за такі, ну, за таке, як мінімум, має бути якесь наказання, якесь, не знаю, як адміністративка якась, як мінімум, за розпалювання ворожнечі і так далі. А, що ще про Мар'яну Безуглу вам розказати? З одного боку, лікарка-фронтовичка, яка брала участь в війні, а з іншого боку, відчуття абсолютно такої іноді божевільної депутатки, яка отримала можливість говорити, щось доносити, і вона цим дуже дивно користується. Хоча багато її поглядів, вони ж якби типу, ну правильно, критикувати владу – це нормально, критикувати Збройні сили – це теж потрібно, для того, щоб, ну, зрозуміло, якщо там відбувається корупція, треба про це говорити. Якщо наші депутати, як Мар'яна Безугла, я теж про це, звичайно, буду говорити. А, хто її фанати? Зараз ми, до речі, подивимось, хто підтримує Мар'яну Безуглу. Ну, Єфросиніна, як ви зрозуміли, не підтримує Мар'яну Безуглу. Її, до речі, виключили з партії «Слуга народу», вона тепер позафракційна. І, до речі, там багато таких одіозних достатньо депутатів, які прийшли під крилом Володимира Зеленського, вони якби зараз типу позафракційні. Після виходу Слуги народу на початку двадцять четвертого року вона зазначила, що підтримує ініціативу президента і не змінила позицію про президента, про Володимира Зеленського, навіть після того, як її ем, вигнали з партії. Значить, виступає з реформи Зе Ес У, постійна делегація, е, вона виступає в ПАРЄ, виступала член делегації Верховної Ради України в ПАРЄ, е, що підтверджує, в принципі, її довіру, да, там міжнародні партнери її все-таки слухають, мене, я так розумію, класна англійська. Е, її вивели також з Комітету з питань зовнішньої політики. Що ще? Так, ну все, в принципі. Стосовно президента Зеленського, я не знайшов ніякої інформації. Він про неї, ну, він, я думаю, знає про неї, але щось він про неї говорить, я не думаю. Я <clears throat> вважаю, що ну, має бути хтось, ну, може, на, може люди це мають робити тільки в якому виді, пояснювати депутатам, щоб вони теж якби не, не плутали берега, да, як у випадку з Безуглою, що вона може писати огидні речі, наприклад, про загиблу людину. Ми просто іноді забуваємо. Теоретично, навіть якщо цей хлопець типу вступив на магістратуру, щоб не служити. По-перше, це він зробив офіційно, да, він же не купив там білий квиток, тобто це офіційне навчання. Навіть якщо сподвигло його, це, як, знаєте, третя дитина. От багато хто людей стали багатодітними родинами, отримали відстрочку під час повномасштабки. І кажуть, а, понятно, родили, щоб, типа, від, від армії відкосити. А чого не розглядають варіант, що третя, ну, у мене троє дітей, але у мене син народився до повномасштабної, третій, третя моя дитина. Але якби мій син народився в двадцять третьому, то мені всі б казали, що я народив спеціально, щоб не служити, виходить. Те ж саме, якщо хлопець дійсно навчався на магістратурі, і вона робить свої висновки, а фантазія в неї трішки хвора, як ви зрозуміли, що він, типу, це робив, щоб відкосити. В неї ж немає інформації, ніяких підтверджень, просто висрала цей пост і все. Ем... Ну, це така, знаєш, ну, мені здається, тупо так вважати. По-перше, він не, якби він його там, якби він загинув від шахеда, перетинаючи Тису на човні надувному, то було б більш очевидно, да, що він робив на Тисі і що він робив на човні, на кордоні з там сусідньою країною. А тут, ну це, я, звичайно, приношу співчуття всім, хто більше двадцяти людей загинуло в ту страшну ніч. І те, що пише Безугла, ну це на голову не налазить. Тому моя думка, що Безугла трішки божевільна, це моя думка. З іншого боку, хтось каже, що геніальні люди божевільні, і Сальвадор Далі, і, не знаю, там, якісь великі митці, і Малевич були трішки божевільні. Але вона не митець, вона народна депутатка. І я думаю, що треба свою божевільність трішки тримати при собі. Напишіть, що ви думаєте про Безуглу, мені справді цікаво. Це точно не мій персонаж.
Хтось скаже, а вона ж правду говорить, да? От ви скажете, вона ж говорить правду, що тобі не подобається? Ви розумієте, цю правду дуже складно перевірити і верифікувати. От вона написала цей пост, це ж неправда. В неї ж немає жодних інформації, що, що хлопець ухилянт. Вона просто висловлює свою о, думку. А, і тому в мене є підозра, що з багатьох питань в неї ось така ж сама, е, така ж сама думка. Можливо, якесь більш глибоке дослідження про Безуглу ми зробимо. Я не впевнений, що хочу витрачати на неї багато часу, але висловити свою думку, що це не окей робити і писати те, що вона зараз говорить, я зроблю. А Фейсбук, ми зараз подивимось, вона щось писала. До речі, останнє Безугла. Можливо, з цього приводу. Ну ні, всі пости про Безуглу, про те, що вона бахнулась. Коротше, нічого нового. Просто всі цитують, що Мар'яна Безугла збожеволіла. Е, ось така, таке сьогодні відео. Вибачте, що не про росіян. Мені б хотілося більше про обсирати росіян, але іноді доводиться говорити і про своїх. Е, напишіть, що ви думаєте про неї. Справді цікаво, може ви погоджуєтесь з її позицією, з її думками. Е, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, відео буде, будуть виходити частіше. Всіх обіймаю, пока.